Так, ну що, знову привіт. Про стоки, да, про Adobe Стопчик. Все-таки є ліміти в Adobe Stock. Виходить, як? Як повинен діяти новачок, да? Я розказую на своєму досвіді. Значить, перший раз, коли я загрузив 51 фоточку, перший раз сток приймає 51 фоточку. Він їх перевіряє. Якщо там все нормально чи ненормально, скоріше всього, що нормально. Далі дає доступ вам на більшу загрузку. Максимум, що ви можете відправити на перевірку, я так поняв, 500 штук. 500 штук. Тобто я, наприклад, грузив там один, другий, третій день, в мене вже назбиралось 500 штук, більше я не можу на перевірку відправити. Виходить як? Потрібно спланувати свій день, щоб кожного дня, якщо вони кожного дня перевіряють, ну я не впевнений, мені здається, вони раз в 4 дня роблять перевірку. Але якщо вони кожного дня будуть перевіряти фоточки, да, то кожного дня фактично вони 500 перевірили і 500 я знову можу загрузити. Якщо не кожного дня, скоріш всього, що раз в 4 дня, ну то виходить десь по 120 фоточок в день треба грузити. Кожного дня забивати стопку до 500 штук. Десь, ну, фактично, да, десь по 100 з копійками треба грузити. От. І таким чином будете збільшувати своє портфоліо. Ось такі справи в новичка. Так що загрузить по тисячі в день, як дехто говорить, для новичка це поки що на адопчик це нереально. Хіба що є ще там такі якісь, десь я бачив варіанти, що можна написати в техпідтримку, і вони буцімто дадуть доступ на більшу. Але я ще не перевіряв, я думаю, я буду писати. От, тому що мені ця тема інтересна. От, і в подальшому, якщо все буде good, я вам запишу відосики, як це все робиться, яка стратегія і так далі. Все тоді, давайте, до нових зустрічей.